Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. До нас залітає крутезна пропозиція продажу. Це у нас Passat B8 комплектації Highline 2019 року, 2 літра дизель, 140 кВт. Коробочка у нас вже йде мокра, DQ381. Автомобіль без ДТП, без підфарбувань. Це німецький автомобіль. В дуже красивому кольорі. Це у нас синій металік. Тільки що авто приїхало з детелінгу. Гляньте, який стан. Капот в ідеалі, не засічений. Фари все, туманочки в плівочці. В даному автомобілі 166 тисяч рідного та перевіреного пробігу. Все б'ється по офіційному дилері Volkswagen. Ну, стан, друзі, бомбезний. Колір цей синій металік, ну, дуже він круто дивиться після поліровочки. Телефон так не передає. Дуже крутезні графітові диски. R18, нова літня гума Pirelli. Фари у нас максимальні, з вирізанням переключання ближнього дальнього. Дістрон, адаптивний круїз, все присутнє. Він-код, кого зацікавила автівка. Проекція на лобове скло, камера асистентів. Асистенти у нас всі присутні, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира. Зони під ручками, все в плівочці. Так, переходимо до салону. Гляньте, який стан. Пластик, все в ідеалі. Автівочці не курили, пахне новим автомобілем. Амбієнт підсвіточки, декоративні вставочки під дерево, зеркала гріються, складаються, подвійний склопакет, асистент сліпих зон. Гляньте стан порогів. Все в ідеалі. Сидіння у нас комбіновані шкіри з алькантарою. Ми маємо преміум пам'ять сидінь водія та пасажира з електрикою, з пам'яттю, з масажами, шкіряне мультикермо з підігрівом, LED-приборочка, 166 тисяч пробігу, заводиться з кнопочки, самий максимальний монітор, камера заднього виду, сидіння переднє у нас з підігрівами, присутнє вебасто, підігрів керма. Ну, заряд бомбезний, безрамочне зеркало.
Також у нас присутні шторочки на задніх вікнах. Задній диван у нас в ідеалі. Домашніх улюбленців ніхто не возив. Ну, гляньте стан. Стан нового автомобіля. Трьохзонний клімат-контроль, розеточки. Амбієнт підсвітки у нас в трьох кольорах. Задня оптика у нас LED. Холодні труби. Електропривід багажнику, комфортне відкривання багажнику. Багажне відділення по пластику все ідеально. Електрофаркопчик, ремкомплекти на місці. Це у нас вже Євро 6, AdBlue присутнє. Ну гляньте. Все в ідеалі. По пластику не царапинки, нічого. Сидіння водія з електрикою, з масажами. Бардачок з охолодженням. Колір шикарний. Так, моторчик працює гарненько, болтик жоден під капотом не крутився. Антифріз на місці. 166, 160 тисяч 1.3.24 був останній заїзд по заміні масла. Демпферка не чути. Варено все оригінал. Ну, стан авто на 5 з плюсом, друзі. Автівочка буде не дешева. Так, пройдемося зараз по лакофарбовому покритті.
Жоден елемент не фарбований. Скло у нас замінене у 2022 році. Автівочка без підфарбувань. Друзі, кого зацікавила дана апаратура, дзвоніть, резервуйте, приїжджайте до нас на майданчик. Волинська область, Луцький район, село Підгайці, Дубнівська, 16Д. Готові до любих перевірочок. Приїжджайте на тест-драйв і на смачну каву. Всім гарного вечора!